Привіт, друзяки! Доповідаю, живий, здоровий, потихеньку працюю. Відзняв вам трішки денного відео, відзняв вам трішки нічного відео. Нічне відео по якості буде на трієчку, так як термальна камера — це таке чорно-біле, не завжди якісне кіно. Наголошую, що під час зйомки цього відео жоден москаль не постраждав. Жартую. Також в цьому відео москалі, мабуть, таки переконаються, що не все йде по плану и потери они таки есть. Друзяки, я вам дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коменти, за вашу підписку на мій канал. Разом до перемоги. Слава Україні! І ще одна річ. П'ю разом з вами чай. До нових зустрічей. А, смачний. Яка в мене кружечка є. Оцинкована, справжня. Ну що, дивимось відео?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Ось тут заховались москалі. Бачите, як тепленько. Вони накрились чорною тканиною, але їх це не врятувало. Тому що москалі і тканина, вони диряві.
Залізли в чорний пакет.
Да, ось бачите, вони вже залізли в чорний пакет, але пакет дирявий. Зараз ми їх будемо отрицательно виживляти. Так, чорна дирява тканина палає. А оце ось літає кара для москалів. Ну, я думаю, що все. На вибори точно більш ніхто не піде. Москаль, в якого все пішло не по плану. Ну і понятно, що ну, потерь нет. Потерь как не было, так и нет. Це москаль.
Некрасиво.
Некрасивий москаль. А ось це уже красивий москаль. Картина «Холодний москаль в лісі». Ну, він ще поки місь теплий, але я скажу так, що він остине. І десь тут поруч має бути його коріш. Десь отам знизу. До москалів прилетіла баба Яга. Москалі дуже бояться цього слова. Ось це баба Яга. Ось це москалі. Ну або те, що від них залишилось. Машина, машина. Так, є, скид. Есть попадання. Все. Загорілась москальська машина. Ось так. Ось так, ось так горять москалі. Я люблю, як воно горить, палає, люди бігають, суетяться. Ну, як люди, москалі. Але тут москалі вже не бігають і не суетяться.
Просто горять. Москалі, у вас же ж там вибори починаються. От. О, бачите, дивіться, оце салют. Салют в честь ваших виборів. Ось бачите, оце ось. Отут ось зараз горить мінімум 4 избирателя Путіна. Отут ось вони зараз трошечки. Ну що зробиш, не проголосують. Ну, у вас потерь нет, и все идет по плану. Все хорошо. Ой, диви, як гарно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так виглядає на термокамеру.